Двох по-справжньому однакових сніжинок не існує не лише на землі, але й у всесвіті. Імовірність, що дві сніжинки зазнають однакових умов аж до мікроскопічного рівня, є дуже низькою. Про це розповіли в Українському гідрометеорологічному центрі у Фейсбуці. Там зазначають, що існує понад 135 типів сніжинок. Тож більше про сніжинки ми будемо говорити далі. На зв'язку із нами синоптикиня відділу метеопрогнозів Українського гідрометеорологічного центру Анжеліка Ганчук. Пані Анжеліко, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Добрий день.
Пані Анжеліко, розкажіть нам, будь ласка, чому все ж таки сніжинки не повторюються?
Вони не повторюють свою форму і не схожі одна з одною саме через те, як магічно вони утворюються. Взагалі, мало хто знає у світі та й в нас в Україні, що в атмосфері вода може залишатися рідкою при температурі до мінус 40 градусів Цельсія. І саме з такої води утворюються сніжинки. Коли така вода знаходить маленьку частинку, так зване ядро кристалізації, це може бути піщинка, пилинка чи молекула солі з океану, ця переохолоджена вода починає наростати на ній і повторює форму кристалічної решітки цієї маленької піщинки, наприклад, або частинки солі. І саме через те кожна з них буде унікальна. Плюс вони постійно ростуть за різних умов в хмарі, яка є абсолютно хаотичною, там абсолютно змінюються щомиті всі процеси, і сніжинку там кидає, можна сказати, з одного боку в інший, і вона наростає з абсолютно різних боків. Звичайно, порядок в тому є, тому що фізичні закони, вони однакові, але кожна сніжинка, вона як людина, вона проживає своє індивідуальне життя, неповторне з чимось іншим, і завдяки цьому протягом свого життя вона набуває унікальної форми. Потім вона подорожує від хмари до землі і також змінюється. І тут на землі, от у мене є трішки снігу, і якраз завдяки тому, що, наприклад, він постійно стискається, він перевіюється, він ламається, і самі сніжинки ламаються і набувають унікальної своєї форми, і ніколи не повторяться.
Пані Анжеліко, а скільки триває життя сніжинки, якщо так, звичайно, можна сказати, скільки часу вона от подорожує від неба до землі?
Життя сніжинки може бути абсолютно різним, тому що в самій хмарі від процесу утворення це може бути і одна година, а може бути і доба, наприклад. Але от як тільки вона почала під дією сили гравітації падати, опускатися з хмари, то це для неї займатиме 45 хвилин і трішечки більше години, наприклад. Це буде залежати від того, наскільки важка сама сніжинка. При теплих градусах, при теплій температурі сніжинки злипаються, стають важчими і падають швидше. А от якщо у нас є вітер і дуже стійкий мороз, то самі сніжинки вони будуть дуже леткими, крихкими і малесенькими, і тому опускатимуться дуже повільно.
Пані Анжеліко, на Фейсбук-сторінці Укргідрометеоцентру я читала, що насправді сніжинки абсолютно прозорі, хоча нібито ми бачимо так їх білими. Чому так?
Сама сніжинка по своїй природі – це чистий лід. І саме через те, що це лід, він буде прозорий. Але сніжинка, вона не складається з одного шматочка льоду. Це величезна кількість кристаликів, які між собою злиплися. І в одній сніжинці може бути кілька тисяч граней кристаликів. Кожна з них буде відбивати і розсіювати світло, і це накопичує ефект, через який ми будемо бачити його в найпоширенішому якраз світлі, кольорі – це біле світло.
Ну і пані Анжеліко, скажіть, будь ласка, чи досліджували, чи зафіксовували, можливо, ви розміри сніжинок? Можливо, є у вас інформація про якусь найменшу сніжинку в Україні чи в світі і найбільшу?
Найменша сніжинка – це фактично зводиться до розміру однієї молекули, так? А найбільша сніжинка, вона фіксувалася не в нас, це фіксували в світі її 2,5 сантиметри. І інколи, за свідченнями очевидців, було і більше, але офіційно все ж таки науковці вони визнавали 2,5 сантиметри. Я найбільшу в житті свою сніжинку бачила під час зимівлі на антарктичній станції Академік Вернадський, і вона була близько 1,8 сантиметра. Але це, я ж кажу, це такі унікальні речі. Практично ніколи сніжинки такими не бувають. Це от якась аномалія, яка сталася в хмарі. Яка це аномалія? Якраз науковці досліджують, і поки достеменно сказати невідомо, але це означає, що вона своє життя жила дуже-дуже довго.
Пані Анжеліко, менше хвилини маємо, але розкажіть, будь ласка, як науковцям вдається фіксувати саму сніжинку, і яким чином вони їх там чи фотографують, загалом зберігають і можна її подивитися на неї ближче?
Є доволі древні методи, коли ти просто фотографуєш або можеш зафіксувати за допомогою вимірювання на лінійках спеціальних, так? І є все ж таки так звані сніголовки, які вже абсолютно автоматизовані, вони уловлюють сніг, вони його розділяють на сніжинки, вони фотографують їх, це все автоматизоване. На жаль, поки в Україні такого приладу у нас немає, але сподіваємося, що, можливо, в майбутньому ми також, як науковці, зможемо досліджувати і українські сніжинки.
І ми будемо сподіватися. Пані Анжеліко, дякуємо вам, що долучились до ефіру. Це була Анжеліка Ганчук, синоптикиня відділу метеопрогнозів Українського гідрометеорологічного центру.